Вітаю! Чудова новинка від Національного банку України. Шикарна монета «Рік коня» з Нейзильбера. Тираж вісімдесят тисяч. На реверсі голова коня, підкова. Бачите, яка монетка дзеркальна, красива. На умовному аверсі годинник з тваринами, дванадцятьма тваринами. І стрілочка показує на рік коня дві тисячі двадцять шостий, який почнеться у лютому двадцять шостого року. Оригінальна сувенірна упаковка. Монету можна придбати навіть на сайті Національного банку України в інтернет-магазині. Поки що вона є в наявності. Дякую і до нових зустрічей.